Nissan Rogue в комплектації SV 2,5 бензин на автоматі, на повному приводі. VIN-код фіксуйте, дивіться, безпека не спрацювала. По морді поміняли бампера, по задниці фарбоване заднє ліве крило, ляда пластмасова, її замінили, замінили також бампер по металу. У нас фарбоване одне заднє ліве крило. Машина після професійного детейлінгу, також в неї замінений на новий акумулятор, Дістронік, LED ходові вогні. Машина професійно відновлена і взагалі без будь-яких додаткових вкладень. Безключовий доступ, вразливі місця проклеєні бронеплівкою, електропривід сидінь, шкіряний салон, підігріви. Машина, як я завжди кажу, одного перегляду. І, до речі, немало можливо для Америки, це два ключики в неї. Навігація, камера заднього огляду, чистий 2019 рік, нова, до речі, абсолютно гума, диски без пошкоджень, як можете бачити. Задній ряд також у нас в гарному стані, без будь-яких пошкоджень. Електрокришка багажника, камера з-під низу схована, ковричок застелений, все як має бути, відкривається, закривається кнопочкою. От такий Nissan Rogue у нас в продажі. І ви будете першим власником в Україні, так як на вас відразу ми поставимо його на перший облік.